Уряд Альберти ухвалив законопроект Back to School Act, відомий як Bill два, яким зобов'язав п'ятдесят одну тисячу вчителів повернутися на роботу після найдовшого страйку в історії провінції. Для цього вперше в історії трудових відносин Канади застосовано notwithstanding clause – конституційну норму, що дозволяє тимчасово обмежити окремі права, гарантовані Канадською хартією прав і свобод. Закон встановлює умови трудової угоди, яку члени Асоціації вчителів Альберти раніше відхилили у вересні. Серед них дванадцять відсотків підвищення зарплат протягом чотирьох років, додаткові ринкові надбавки до сімнадцяти відсотків для більшості вчителів, найм трьох тисяч нових вчителів та тисячу п'ятсот асистентів у школах. Закон також призупиняє локальні колективні переговори до дві тисячі двадцять восьмого року, запроваджує фінансові штрафи за невиконання, а саме п'ятсот тисяч доларів на день для організацій та п'ятсот доларів на день для окремих осіб. Метою є забезпечення стабільності освітньої системи та негайне завершення страйку, пояснив міністр фінансів Нейт Горнер. Чому ж застосували notwithstanding clause? Міністр юстиції Мікі Амері додав, що положення notwithstanding clause дозволяє парламенту діяти в інтересах суспільства, щоб учні якомога швидше повернулися до класів у всіх шкільних округах Альберти. Критика опозиції та профспілок. Лідер Ен Ді Пі Наїд Ненші заявив, що уряд міг вирішити конфлікт без обмеження конституційних прав. Федерація праці Альберти, що представляє понад триста п'ятдесят тисяч працівників, застерегла уряд від такого кроку ще до його ухвалення. Прем'єрка Даніела Сміт підтвердила, що вчителі та учні повернуться до школи вже у середу після шістнадцяти днів страйку, який є найдовший страйк в історії Альберти. Завершення страйку не означає, що ми ігноруємо проблеми вчителів, ми працюємо над ними безпосередньо, сказала вона. Сміт також анонсувала створення Class Size and Complexity Task Force – робочої групи, яка збиратиме дані й пропозиції для зменшення складності умов навчання та підвищення безпеки у класах. Подальші кроки уряду. У листопаді очікується фінальний звіт групи Aggression and Complexity in Schools Action Team, яка з липня до вересня проводила онлайн і особисті консультації з учителями, партнерами в освіті та шкільними радами. А також на основі цього звіту уряд планує оновити Standards for Special Education, стандарти спеціальної освіти, які залишаються незмінними ще із дві тисячі четвертого року. Хоча уряд запевняє, що це унікальний випадок і не стане прецедентом, профспілки попереджають про можливу ескалацію конфлікту між владою та трудовим рухом по всій Канаді. Підписуйтесь, тут завжди перевірена, актуальна та корисна інформація.